Привіт, ми в клубі Монстрі з Андрієм. Сьогодні граємо, як би це неочікувано не звучало, в сагу. Так, ми граємо в сагу. Я граю за останніх римлянів, тобто за Візантію. Андрій у нас грає за вікінгів. В нього в набір входить 2 по 6 ветерана без еквіпу, сам Рагнар і 2 воїна по 8. Такий стандартний наш набір. В останніх римлянів безіменний лорд, якийсь нанеймич, який окупував владу, 8 катафрактів, і вони ж клібанарії, 8 воїнів без оснащення будь-якого і 2 воїна по 8 лучників. Граємо по наступних правилах. Це елементи місцевості у нас приграничний регіон, розстановка нерозберіха, цареубивство, довжина гри. І спеціальне правило в нас випало приступ ностальгії, ми генеруємо плюс 1 куб, кожен наш лідер, а також правила перемоги, побоїще. Так, перший гравець в нас вікінги, зараз вони будуть ходити. І про результати ходу невдовзі дізнаємось.
Всім привіт! В мене до вас оголошення. А діло в тому, що 10 серпня, тобто цієї суботи, буде проходити майстерклас з малювання мініатюр. Усе буде проходити з 12 години в антикафе White Rabbit, вулиця Гоголя 5. Вхід 130 гривень з людини плюс стандартний тариф клубу. На вас чекає мініатюри на будь-який смак, збірка мініатюр з нуля, ази та нюанси ґрунтування, різні техніки малювання під керівництвом майстра, або все разом і навіть більше. Чекаємо вас в файному місці 10 серпня в клубі White Rabbit з 12 години.
Перший хід вікінгів пройшов дуже швидко. Що ви зробили, вікінги?
Вікінги просто чуть-чуть підійшли, маневрували за стінку, щоб сховатися від стрільців.
Так.
А Рагнар і його бодігарди, його охорона особиста, зайшли за дерево, щоб сидіти в маленькому кавері.
Так, готується засада, тут ховається від лучників.
Ховатися від коней. Та і
І наразі все, там тільки 3 куба заставлено, тому що наше правило говорить про те, що перший гравець використовує тільки 3 куба. Так, перший хід. Так, тепер перший хід Візантії. Перший хід Візантії закінчений, він завершився. Тут за VOB воїни походили трошки ближче до центру.
За Determination лідер хотів походити, передумав. Мої лучники постріляли за навісну стрільбу сюди, але нікого не вбили. Так, нікого не вбили. І катафракти зачарджили воїнів, воїни зімкнули щити, втратили 5 своїх побратимів, але прям так дуже гарно залетіло, дві п'ятірки і шестірка. Я жодної не захистив, і мої катафракти всі exhausted тепер. І зараз так, вони дуже-дуже притомились. Другий хід вікінгів, і я боюсь, що зараз будуть наслідки моєї атаки. Закінчився другий хід вікінгів. Як він пройшов?
Епічно. Ну, майже. <laughs>
Ну, майже.
Бодігарди Рагнара влетіли першим фланг, винесли аж одного вершника, але трохи їх помучили. Потім влетів сам Рагнар, вимучив їх до неможливості. Сам отримав одну додаткову втому. Але нічого, стоїмо, боремось. Зато коні, напевно, вже не будуть бігати цю гру.
Та вже побігали, дякую.
<laughs> Виглядає.
Набігано. Другий хід Візантії. Пройшов другий хід Візантії. У мене за куб віддихнули тут мої катафракти. За другий куб вони відступили на М. І за свій Determination вони відступили от сюди, прям в глибину деплою, щоб віддихнути. Вони знову exhausted. Також за We Obey постріляли лучники, три куба сюди ветеранів. Жодного влучання.
Але так постріляли, що втомилися.
Вікінги. Так постріляли, що втомилися. За, як називається?
За Одіна.
За Одіна. Заюзали Одін, і вони exhausted, виснажені. Третій хід вікінгів. Пройшов третій хід вікінгів. Як він пройшов?
Гірше, ніж очікувалося, я трохи повтикав з кубами, бо я недавно граю. І я зняв втому з трьох своїх юнітів.
Рагнар роздав Determination.
Та потім ветерани вийшли звідси, побігли на лорда, пронесли йому аж одну втому і собі заробили одну депку.
Ні, дві, він в двох томах.
Ну, одну він отримав за бій автоматично. А одну вони пронесли. З 17 кубів попав одним.
Ну, шоста броня була.
<laughs> Та, і.
Шостий захист, він допоміг. Але дійсно є, немає якоїсь удачі на кубах, бо з 18?
Та, отаке.
Скільки кубів було?
17 кубів. Ні, ні, 19, 19.
Жоден, одна шестірка.
12 і 7 бонусних.
Третій хід Візантії. Третій хід Візантії відбувся наступним чином. Катафракти за Determination віддихнули. Лідер за Determination віддихнув. Лучники за We Obey віддихнули. Всі лучники за навісну стрільбу постріляли в ветеранів вікінгів, жодного не вбили. Тоді воїни напали на Шістьох ветеранів, на п'ятьох.
П'ятьох. Їх було п'ять.
П'ятьох ветеранів, втратили 5 своїх побратимів в ауксиларії, але вбили 4 ветеранів. На чому хід закінчується. Початок четвертого ходу вікінгів. Четвертий хід вікінгів. Тепер як? Так чи так?
Нормально, нормально.
А.
Тому що
All be fine. Що?
відпочив Рагнар, відпочив цей самотній чоловік. Рагнар на своє спеціальне правило вийшов з терейну, але ці залишки воїнів його.
Я дерево знімаю. Ти говори, я буду знімати дерево.
Так. І його охорона зайшли сюди в ліс. А зато ця охорона за активацією, вона побігла в воїнів, які тут стояли з попереднього ходу залишились.
Тепер вони стоять тут.
Так, і добила всіх цих воїнів.
За що я отримав сюди ще одну втому, і мої лучники знов стали exhausted. Та йоп твою мать.
Всі перестрашились.
Четвертий хід Візантії. Четвертий хід Візантії завершено. Мої браві лучники гарно, якісно постріляли. Вони тут добили одного ветерана і роздали втоми на воїнів, і трошки злякали Рагнара, він аж відвернувся від нас. Також постріляли сюди у ветеранів, вроді два вбили, так?
Трьох.
Трьох. Застрелили аж трьох, що для оцих хлопців досить хороший результат, неймовірний результат.
Ні, так, застрілили двох, так. Застрілили двох, а трьох затоптали, так.
Застрелили двох ветеранів, що дуже добре. Після того мої браві катафракти влетіли в п'ятьох чи чотирьох?
Чотири.
В чотири ветерана. Ветерани гарно захищали, сильно виснажили мені мою кавалерію, але я трьох вбив, один залишився. П'ятий хід вікінгів. Давайте, вікінги, ходіть.
П'ять кубів лишається.
Вікінгохід. Вікінги, що скажи?
Тяжко, тяжко. Вийшли нарешті ці за хати. Побігли на вершників, на катафракти. Втомили їх в котрий раз. Але самі втратили одного бійця. А потім їх втомили на стіну. А потім Рагнар такий забіг теж вершників. І таки одного їм виніс.
Так, але вони знову виснажені.
І знову втомив їх, і відсунув їх чуть в бік. Ну, таке, тяжко, дуже тяжко, але нічого, тримається.
П'ятий хід. Візантія. Продуктивності п'ятий хід Візантії. Все, що ми змогли зробити, це за дезорієнтуючий залп. Усі хлопці максимально неякісно постріляли в Рагнара. Мало того, що вони нічого не нанесли, так ще й вони виснажилися. І це все, на що я наразі здатний. Тут за Determination віддихнули хлопці. Він віддихнув теж за Determination, і за VOB віддихнули ці хлопці. Шостий хід Візантії. Тьфу, вікінгів. Ой, це ж останній хід.
Да, останній хід раунду.
Останній хід гри.
Щось треба робити в тому житті. Шостий останній мегахід вікінгів.
Поки що найліпший хід, мені здається. Воїни, ну, на початку ходу всі відпочили за спеціальне правило Рагнара. Потім воїни звідси за першу активацію за VOB і за другу активацію на кубі побігли в атаку на лучників.
Як бачите, лучники потаяли.
Так, лучники трошки померли. <laughs> Потім Рагнар побіг в атаку на лідера ворожого, але в лідера була реакція, який направив атаку на сусіднього юніта, а це виявились катафракти. І, не знімаючи жодних втом з катафракт, я проніс три рани. Одну він заблокував, троє вмерли. І Рагнар виснажився до кінця, заблокувавши 6 ран собою. В принципі, да.
Останній хід Візантії. Ми дивимося зараз на наслідки останнього шостого хода Візантії. І мої лучники за навісну стрільбу постріляли в лорда, в Рагнара нічого геть не зробили. Тоді, також за Determination всі віддихнули. Тут за VOB, тут за Determination, тут за Determination. Лорд за куб походив,
Вбив Рагнар.
напав на Рагнара і тютілька в тютільку нам вистачило ран, щоб його вбити, бо він був виснажений.
Рівненько.
Ось, і ми порахували очки, очки ми підраховували по різні. Правило побоїще в вікінгів 17 проти 23 Візантії. Візантія перемогла. Дякую за гру.
Дякую.